Вечірні прогулянки. Пішли. Ану бігом. Світло пропало. <laughs> Дивіться, темнота. А цих хочу вигнати, щоб вони побігали трошки. Дощу нема, то тиждень дощі. Давай, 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 давай.
Ой, іди сюди, Іна.
Куди? Ого! <laughs>
Два там, дивися, один той і там собі той.
Зараз, зараз. Полетіли.
До цих прийшла.
Оце він? Чи ще один?
Ні, ще там один.
А, оно він.
Біжи, біжи з ним.
Ох ти ж бандит малий.
Пойди.
Кш. Ану давай.
Я вже докурив, понимаєш?
Кш. О, індичка йде.
Сіра це...
Індичка ж пішла. О, о, ану. Боже. Ану, ану.
До білих.
Жабенята. Хто запригнув до білих?
Ні, приходила курочка і стояла коло
А, кш-кш-кш. Ну да, це ж їхній виводок. Давай. Кш-кш, жени, жени. Жени.
Ну ти подивись.
Ох, вони вредні. Жени, жени.
Та йдіть уже. Та й Іна.
Диви, диви, яке. Кш.
Іна!
Кш, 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 диви. Кш, давай жени його.
Та я...
Кш, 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 кш.
Дивись.
Ну.
Ну хай буде коло тих курей.
Та ні, ну це ж болото. Боже, яке дурне. Ану, давай. Боже, яке вредне. Кш. Біжи до своїх. Зараз, мам, відійди звідти. Кш. Кш. Давай. Ану, бігом. О, побачив, побачив, побачив. Кш. Бігом. О, побачив. Що дурачок, то точно. Он, які вони, а ну будуть битися з кохінхіном чи ні? А там ще й кохінхін ж на вигулі. О. А ну-ка. Так. О, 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 що то він знайшов? А, корінчики якісь. О, диви, кохінхін <laughs> стоїть. У двадцять разів більший. О, як вони пасуться. Як їм нравиться тут. Грибуться. А, ті он до туди пішли, диви.
У качану загін.
Да, це ті, що в лабораторіях виведені.
<laughs> Диви, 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 які вони смішні. <laughs> Кохінхін не трогає їх, і вони його.
А що ж він там дивиться на них?
Та він думає, якісь горобці літають, <laughs> що з ними битись один раз, ударив і все. Він такий стрьомний, цей кохінхін, бачиш, він весь у цих випірюється.
Да, піряється, випірює.
Да. Такі півники, ти подивись, ох вони хотіли. Ох вони хотіли, вони зараз б літали тут, якби їм волю. Кохінхін, ти що там? Не будеш ображати діток маленьких? Індичка, а ти там іди сюди.
Он, он зараз будуть бігати. Ох, вони хотіли бігати. Ті там он забігли туди. Де півник, поглажу тебе. Іди.
Може, туди заберу, хай ще пару місяців.
Індичка, кля-кля-кля-кля-кля-кля-кля-кля, ти куди пішла? Іди сюди. Тож вона з ними вибігла.
Та ще ж привезеш коли же, може ще у контейнерах, якщо не глибоко.
Піду прижену, воно, дивіться, грибуться. Ой-ой-ой-ой, ой такі малі. А ви куди, мишенята? Індичка, ти чого там? Іди сюди. Клю-клю-клю-клю. Ми на двір не йдемо. Куди ти пішла? А ну, йди назад. Давай. А ну, йди назад. Індичка. Ну ти ж нормальна індичка. Кш. Давай. Михась. Михась. Чого ти сюди прийшла? Дивися. Яка розумна. А ну давай. Погнала он. До дітей своїх, як ти думаєш, що то твої діти, то йди. Коротше, робила сьогодні гранулу і пропало світло. Трохи наробила, ось покажу скільки. Воно, е, отаких, ну, чотири мішки, бачите? Це скільки там? тридцять, тридцять і тридцять. Там дев'яносто кілограм плюс, плюс-мінус. Ось, ну, а тут ще не, не доробила. Ось до. Ну, це ту партію, що я зробила, вона тут вистигає, я її ще не перенесла туди. Ось, а якраз зробила наступну партію, пропало світло. Думаю, що це в мене кропорушка спочатку так якось почала, ну, двигун почав якось не так працювати, якось напруги наче не вистачає. Зараз я все, ну, поставила. І потім якось напруги наче не вистачає, він так наче повільніше став працювати, а потім взагалі перестав працювати, зерно туди посипалось, а також не можна зупиняти, коли бункер відкритий, потрібно закрити, а потім зупиняти. А так як світло пропало, воно само туди посипалось, те зерно. Я поки закрила, то вже довелося розкручувати і висипати зерно із сітки. Ну, коротше, світла нема, ну що я зроблю? Коротше, таке. Так, тут у мене ще одна партія. Одна партія тут вже, ну, це ще на, виходить, п'ятдесят кілограмів. І цю я ще не встигла доробити. Ну, вже буду наступного разу робити. Так. Коротше, це забрати треба.
А зараз вирішила, поки є час, то попасти курчат. Завтра знов дощ буде, ну, передають дощ. То я думаю, що поки є можливість, то треба попасти. Так, це я зараз заховаю в дім, то коти з'їдять. Тікай, мішка. Ану. Кици. Ось. Так, це також забрати звідси треба. Так. О, вже е, почали квітувати. Ой, боже, як вони називаються? Постійно забуваю. Осінні квіти оці. Такий ще аромат у них. Вони ще отруйні. Зараз я маму спитаю. Мама! А як називаються оці осінні квіти? Осінні. А, хризантеми, о. О, вони вже тут усі. Оно де вони.
Чим більше, ну, в розумних межах, звісно, пошкоджений корінь, він вже зараз буде наростати зразу.
О, покажу, що роблять батьки. Дивіться. Ох, і грибуться.
Починається ці розгалуження.
А що ти садиш?
Сажу тиси колоновидні.
А я думала, що це піхта.
Це тис колоновидний.
Це тис колоновидний?
Да.
Оце піхта?
Угу, російською мовою.
А по-українськи?
Ялиця.
А, ялиця.
А ялина то смерека, а е, ліственниця то модрина.
О. Ага. Оце піхта. А.
А тис то тис.
То це тиси?
Тис ягідний, так?
А я всім розказую, що це піхта. Дивіться, яка в нас піхта.
Та, так.
Капець. Ну, ну, похоже, ну як би. О, о, похоже.
Там є одна на тому участку, точно похожа на, на тис.
І таке ось. Самі ці листочки похожі, колючки. Індичка, що таке? Диви, курка он, шору, поро, папа, тобі курка помагає. А ну шуруйте обидві. Кш. Давай. Кш. О, ні. Кш. <laughs> О, курка. Так, індичка, йди, щоб я тебе не бачила, як ти не хочеш пастися. Ідіть. Кш.
Вона дітей загубила.
Ну, дітей. Вона не бачила, де її діти. От я, то взагалі-то не її діти. Воно вже півники б'ються. <laughs> Бачила?
Це воно, о, це я, а в тебе є ножик?
Ну, ті бандити такі. Блохи.
От був лому, не було ножиць, це я обломав.
Ох і блохи. О, о, вже ондо, ондо. О, чотири півника б'ються.
Чотири?
Да, <laughs> попарно. <laughs> Я так хочу одного піймати. О, хробака з'їв. Ну, дайтеся мені один. Ну, дайся мені. <laughs> Попався. О! Ой-ой.
А туди принесу.
Ой-ой-ой. Ой, а хто це попався? А хто це попався? А що це за півник такий маленький попався?
Там менші є такі, вони не дуже й маленькі, але менші.
Яке воло в нього. Дивися. Я одного піймала.
Дай потрогай. Ну, дай потрогай.
Ну, потрогай.
А, Боже.
Тільки, тільки в нього цей.
Таке було.
Ні, тільки в нього грязні ножки.
А ось. А що таке? Ти от.
Угу. Куди? Ну держи його.
Хай біжить.
Та.
Ой, чуєш, як... О-о-о.
О, о, він там хробаків їв.
Хай.
Ой, тут їсть, диви його, один, другий.
Та ну, хоча.
О, зараз після дощу там купа хробаків, навірно.
О, о, ще один біжить.
Сюди?
Біг, біг.
Кокаїнка, ти чого тут?
Біг, біг, біг.
Іди пасися.
О, о, знов рим.
А ну бігом. Кш. Брись.
Римбаються.
Так.
Знову там задираються.
<laughs> Так, воду брудну не пить.
Я ще ж туди.
Дядько Чорномор.
<laughs> Я, я думаю, що той півник заглядається вже на тих курочок. Взагалі-то. Диви, як він біля них ходить, думає, що це вони йому по зубах. Диви, які він малесенький, а які вони здорові.
Во, ві- йому всі кури по зубах.
Да. Мені хтось писав там, що, ну, хтось із глядачів писав, що оці маленькі півники ну, не покривають курочок великих по-справжньому.
Да, да.
Що не достають. Угу. Кажу, за спину хватається і достає все одно. Тебе, коли ж були, да, в тебе такі кури?
Да. Да, тільки в мене не кохінхіни, а такі хороші кури, ну такі, як ті всі наші.
Ну, так, як обичні.
І воно всіх попортило.
Угу.
Потім е, ми садили, ну вже получились половинні кури.
Угу. Не до кури я їх називаю.
Не до кури, да.
Да.
Такі, помниш, папа, кури?
Було, було таке, да.
Все вони достають, а що йому обов'язково за голову її тримати?
Да.
Воно за спину її тримає та й робить своє діло.
Да. Йому головне впирснути.
Да, да.
А то ж воно само піде по трубах.
Ну да. Так, пішла я.
Длинные.
Все, всім пока.
Вообще.